Шановний пан запитав мене в коментарях, яким ви бачите податкову систему гетьманської України. Це має бути прогресивна шкала, така як у країнах Скандинавії, у Франції, у Бельгії, чи якась інша. Звісно ж, інша. Ну, це чисто моя думка. Звісно ж, інша. Чому? Я, як людина, яка вже вісім років тут товчеться по Європах, вам скажу, що прогресивна шкала, вона в Україні не працюватиме. А ви скажете, але ж вона там, типу, працює. Вона і тут не дуже працює. Просто звичайний банальний приклад. Чим більше ти заробляєш, тим більше з тебе стягують податків. Доходить до абсурду. В Франції, здається, там п'ятдесят, шістдесят і навіть сімдесят відсотків в тебе забирають. Це знищує будь-яку ініціативу. Воно існує так по інерції. Ви розумієте, навіть коли ви припините крутити педалі на велосипеді, він все ще буде їхати якийсь там певний час, особливо якщо ще горочка, і ви з горочки, і так далі. Але сили вже в цьому немає. Економіка Європи давно вже втратила силу. Підприємства зупиняються, робітників розпускають. Дуже багато підприємств працюють лише завдяки тому, що там херачать українці, якісь просто дешева робоча сила із Болгарії, з тієї самої Словаччини, тощо. Немає сили в цьому. Чому? Вони вбили будь-яку ініціативу. Саме тому дуже багато людей тут працюють на самій простій праці, в них немає жодного стимулу кудись рости, розвиватися, досягати якихось висот. Бо держава все одно бере тебе як липку, наче липку. Але перед цим вони вже мали довгий шлях розвитку, якого ми не маємо. І тому в нас прогресивна шкала, ну вона просто призведе до ще одного витка корупції, бо багаті люди все одно знайдуть, як обходити ці податки і як їх не платити. А бідна людина, вона просто буде платити ці податки і так само, як і перед цим платила. Тому я вважаю, що це несправедливо і неправильно. Податок має бути єдиний для всіх. Я вже казав, що щодо влади, державного устрою, подивіться на Святе Письмо, на Біблію. Це насправді це універсальна книга. Звісно ж, насамперед, вона про спасіння душі, про взаємини людини з Богом тощо. Але в цілому це універсальна книга. І ці принципи, які там записані, вони універсальні, їх можна застосовувати до будь-чого. От в стародавньому Ізраїлі була десятина, Бог заповідував віддавати десятину. Ви скажете, але ж це десятина на церкву. Е, ні. У тому-то й суть, що стародавній Ізраїль до монархії, до царя, це була теократична держава, теократична. Тобто нею мав правити Бог. І десять відсотків віддавалися насправді не на храм, а коліну левитів, племені такому.
Племена, тобто коліна. І ось одинадцять, було взагалі дванадцять цих колін, ну ви всі це знаєте. одинадцять отримали земельний наділ, земельні ділянки, тобто якісь участки в Палестині, а дванадцяте е, коліно Левія, воно не отримало нічого, воно мало жити посеред них, і, власне, це коліно, воно виконувало функції держави. Левити мали бути вчителями, лікарями, юристами, вони мали виносити судження от стосовно того, там, завинила ця жінка в блуді чи ні, там, треба її побивати камінням чи ні. Ну, тобто це якась юриспруденція також. І так далі. Тобто ось що робили левити. Власне, вони виконували функцію держави. І всі мали платити десяту частину від свого продукту на левитів. А вже левити, в свою чергу, вони із своїх прибутків віддавали десяту частинку на храм, на дом Аарона, тобто на священиків, первосвященників, на темпель, тобто той храм, який стояв в Силомі. Власне, це було шатро, це скинія, намет. Ось на цей храм вони віддавали своїх десять відсотків. Тобто, власне, в загальному підсумку на релігійні потреби ішов лише один відсоток. Тобто десять відсотків євреї віддавали левитам, а вже левити із своїх прибутків віддавали десять відсотків коліну Аарона. Не коліну, я перепрошую, дому. Це були нащадки Аарона, от тільки вони могли нести служіння в храмі. Вони віддавали десять відсотків, тобто від загального В В П, так би мовити, Ізраїля, на потреби храму, релігії, церкви, так би мовити, старозавітньої, йшов один відсоток. Тому було неважливо, багач ти чи бідняк, скільки в тебе статків, ти платив свої десять відсотків. В тебе є десять монеток, віддав одну. В тебе є тисяча монеток, віддав сотню. І так далі. Це був єдиний податок. Єдиний для всіх. Це справедливо. От ви розумієте, чим речі простіше, тим вони сталіші, тим, тим вони незламніші, тим важко в них щось віднайти і порушити, якусь там корупцію провернути. От має бути все просте, як двері. десять відсотків – це має бути державний податок. Я вам нагадаю, що Туреччина доволі потерпала економічно, допоки вони не ввели в себе якраз, а що ви думали, десять відсотків в них податок. десять відсотків запроваджений податок. І після цього в них стався економічний бум, економічний розвиток в Туреччині. Хоча після війни, і після Першої світової, і після Другої це була страшенно злиденна країна, страшенно бідна країна, ну, ну просто ні про що. І десь в сімдесятих чи вісімдесятих роках, так це тривало і тягнулося, вони завели Єдиний податок десять відсотків. І в них одразу економіка вибухнула. Чому? Бо е, ми маємо притягнути інвесторів. В нас дуже важко взагалі-то інвесторів притягнути. От чим ми маємо їх сюди, в Україну, затягнути? Податковою системою, простою, ясною і зафіксованою. Ну, мінімально на сто років наперед. От має бути зафіксована податкова система, що ніщо, ніякий президент, ніякий уряд, ніякий парламент, ніхто не може змінити цю податкову систему. От тоді в країну поллються гроші. В нас біда у чому? Нема грошей. Ми кажемо, виводять гроші у офшори, ай-яй-яй, олігархи, сволочі виводять у офшори. А чого вони їх виводять? От чого ніхто не хоче знищити корупцію на корню? Всі хочуть боротися з корупцією, а ви знищіть причини виникнення корупції. То зробіть з України величезну офшорну зону. Вам не подобається, що гроші багатенькі буратіни виводять в Кіпр, то зробіть в Україні такі самі умови, як у Кіпрі. І навіть краще, навіть краще. Адже Кіпр зараз це, ну, в плані фінансів, я не знаю, ну не Швейцарія, звісно ж, але десь, ви знаєте, доганяє, доганяє. Там дуже багато грошей. І я вам скажу, не настільки це вже і безподаткова країна, там доволі високий податок, просто що він набагато менший, ніж в усіх країнах Європи. То зробіть в Україні єдиний податок десять відсотків на все. І це буде менший податок, ніж у Кіпрі. І ви зрозумієте, що з часом немає буде жодного сенсу відмивати гроші у офшорах. Добре, це тема для окремої передачі. Не треба боротися з корупцією. Ви не здолаєте людську гріховну природу. Ви розумієте, ви ніколи її не здолаєте. Це безсенсово. Господь Бог її не подолав. Він дав нам заповіді, і що? Хтось їх виконує? Ну хтось їх соблюдає? Ніхто. Ви бачите, ніхто. Людям начхати. А ви хочете прийти і написати Конституцію, щоб всі виконували Конституцію. Та Божі заповіді люди не виконують. Про що йде мова? Але що ви можете зробити? Ви можете зробити так, щоб виконувати ці закони було надприродньо. Тобто найбільш природньо це буде виконувати неприродньо, пробачте, <laughs> я неправильно висловився, неприродньо, щоб було їх не виконувати, щоб це було важко, щоб це було наче як, ви знаєте, лівою рукою чесати собі праве вухо. От ви ж так ніколи не робите, бо це неприродньо, ну це незручно, зрештою, це незручно. От треба так зробити. І прикладів, ну просто ціла купа. Самий простенький. Ви всі знаєте, в Європі платні автобани.
І це теж поле для корупції, бо хтось платить, хтось не платить. Сотні відеокамер, значить, стоять ці поліцейські, ганяються з мігалками, виписують штрафи, покути. Значить, людина думає, їхати мені так, а, блін, я не поїду, поїду, значить, сільськими дорогами, матюкається, бо поряд шикарний автобан, але по ньому їхати дорого. А німці, що зробили німці? О, дійсно, дуже практична нація. Вони накинули на кожен літр бензину якихось своїх три центи. І все. І всі автобани у Німеччині безкоштовні. Ті, хто знає, ті, той мої слова підтвердить. Всі автобани у Німеччині абсолютно безкоштовні. Причому якість цих автобанів і їх кількість зашкалює. Але усі вони безкоштовні. Чому? Бо на кожен літр бензину накинули якихось додаткових два-три центи. І все. Ти ж покупаєш бензин для чого? Щоб варити на ньому кашу? Ні. Заправляти авто. Значить, ти цим авто користуєшся. Раз ти купляєш бензин, то для чого ти заправляєш бензобак? Щоб воно просто стояло? Нюхати токсикоман? Ні, звісно ж. Заправляють люди бензином і дизелем свої авто, бо вони на них їздять. А раз ти будеш їздити, то ти будеш користуватися автобаном. І тому кожен платить, можливо, навіть більше. Ви розумієте, оці всі два центики з кожного літра бензина в сухому підсумку, можливо, ці цифри навіть більші. Але ви подивіться, скільки вони просто знищили бюрократії. Не потрібні ці відеокамери, не потрібні ці пункти, де можна цю віньєтку купити, не потрібні поліцейські, які будуть це стежити, виписувати штрафи. Все, нічого не потрібно. Користуйся даром. Як би даром, воно то не даром. Як all-inclusive. Тобто ти за це вже заплатив. Їж скільки тобі завгодно. Так і тут. Їсть скільки тобі завгодно по цих автобанах. Але на кожному літрі бензина два-три цента. Воно йде у цю копилку. Так знищується корупція. Не потрібно боротися з людьми. Я просто вам на цьому прикладі. В мене таких прикладів сотні. Я можу годинами вам їх розповідати. Але ось самий простенький приклад. Не потрібно боротися з людьми, які не платять за автобани. Потрібно знищити це на корню, змінити правила гри, змінити систему. Ви додали вартість в літр бензина і все. І ви обрали дорожню поліцію, ви обрали відеокамери, ви обрали ці кабіни, значить, ці всі віньєтки. Все, це не потрібно. Більше не потрібно. Ось і все. Ви знищили корупцію, можливу корупцію на корню. Ви знищили цілу систему, ви визвільнили цілу купу людей, які можуть займатися чимось корисним замість того, щоб просто стежити за неплатниками на автобанах. Таких прикладів просто купа.
Добре. Підсумовуючи, яка шкала потрібна, єдина шкала, єдиний податок, який буде стимулювати людину заробляти багато, і вона буде знати, що в неї ніколи не заберуть більше. Вона може заробляти більше і ніколи в неї не відберуть натомість більше. І це людину буде стимулювати ставати мільйонером, мільярдером, можливо, і так далі. Буде стимул. До того ж, всі ви розумієте, багатії і так знайдуть спосіб обійти цю шкалу, все одно платить податки ці не будуть. Тому зробіть такий податок десять відсотків. От зараз десять відсотків платять за обнал, за чорний обнал. Всі ви знаєте, що в Україні п'ятдесят відсотків економіки в ті-, в тіні. От в нас, здається, В В П це двісті мільярдів доларів. Ну, зараз добре, із війною він міг трішки упасти, але візьмемо просто так двісті для, для простих цифр. І всі експерти сходяться на думці, що щонайменше п'ятдесят відсотків економіки в тіні. От з цих двохсот мільярдів В В П ще сто десь вони гуляють, вони ніде не фіксуються, не оподатковуються, вони є, якби фахівці їх відчувають, вони кажуть, вони мусять бути, але вони ніде не проходять. Це чорний нал ганяється взад і вперед. Тому якщо зробити податки нормальними, і не буде сенсу тримати гроші в чорному налі, в цих чорних оборудках, всі гроші стануть білими, люди припинять брехати. І це додасть нам В В П ще сто мільярдів. Ну як додасть? Вони то є, але вони не оподатковуються. Тобто загалом В В П буде становити приблизно триста мільярдів, справжній В В П України. десять відсотків із трьохсот мільярдів – тридцять мільярдів. Ви скажете, ой-ой, але ж це мало. Значить, це мало, у нас видатки у держави більше. Ну, я вже про це казав, потрібно зменшити у декілька разів вартість держави. По-друге, ви ж не берете сюди ввізні мита, ви не берете сюди державний сектор економіки, наприклад, Приватбанк, найбільший з банків, це державний банк. Потім те саме страхування. Ну, добре, я вже рахував, це просто буде задовго, що ті самі гроші, якщо відмінити всі податки, П Д В, найбільш корупційний податок, всі податки у державі, залишити єдиний податок у десять відсотків, то держбюджет в нас буде такий самий, як і зараз. Але країна стане просто на десять порядків більш привабливою економічно. Вивільняться люди, не потрібні будуть ці податкові. Добре, менше з тим. Ну, це реально тема для, <laughs> навіть не для одного відео. Обов'язково про це побалакаємо. Далі буде. Всі бувайте.